Осінь – найяскравіша пора року. Всі дерева одягли різнокольорове вбрання. У кленів листячко вкрилось позолотою, осика приваблює нас своїми червоними листочками, берізки вплели в коси жовті стрічки. Тільки могутній дуб гордо тримає ще зелені листочки. Все сяє на яскравому осінньому сонечку. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Добрий ранок, дітки! Цього осіннього сонячного ранку запрошую вас до художньої майстерні на заняття з малювання. А будемо ми з вами малювати ось таку чарівну природу. Для цього нам потрібні аркуш паперу світло-блакитного кольору, фарби коричневого, жовтого, зеленого, червоного кольорів, вода, пензлик, серветка. А зараз підготуємо наші пальчики до роботи. Вітер стомлено шепоче. Осінь листя золотить. Гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмари виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо вчитися малювати дерева. Давайте я вам розповім, з яких частин складається дерево. У дерева є стовбур. Вгорі він вузький, донизу широкий. Є основні гілки.
Вони товсті. Від них відходять допоміжні. Їх дуже багато, і вони тонші або зовсім тоненькі. На гілочках листочки, а саме дерево тримає корінь. Він знаходиться під землею. На нашому малюнку буде два дерева. Беремо пензлик, вмочуємо в коричневу фарбу і ліворуч аркуша проводимо зверху донизу лінію. Донизу її розширюємо. І в нас отримався стовбур уже. Потім малюємо основні гілки. Вони у нас товстенькі будуть ще. Ось так. Угу. Від основних гілочок ось допоміжні. Вони тонші або зовсім тоненькі. Їх дуже багато на дереві. Ось таке у нас отримується дерево. Так, одне дерево у нас уже є. Нехай це буде осика. Поряд, праворуч аркуша, будемо малювати ще одне дерево. Так само беремо зверху донизу, проводимо лінію, її тут розширюємо ось так. Ось вже є стовбур. У деяких дерев, а це у берізки, верби, основні гілки нахилені донизу. Нехай це у нас буде верба. Ось. Отак вони нахилені. Це основні гілочки, давайте їх наведемо. Вони товсті і від них відходять допоміжні. Ось вони.
Їх дуже багато. Ось такі. Також вони нахилені у верби донизу. Так, дерева у нас уже є. Нам залишилось їх одягнути в осіннє вбрання. Вимиваємо пензлика, витираємо його. Восики, дітки, восени, листочки червоного кольору. Вмочуємо пензлик у червону фарбу і робимо ось такі примакування. Ось. Доторкнулись і забрали пензлика. Ось. І так по всьому дереву. Гарні дерева восени, різнокольорові. Ось, намалювали. А коли подує вітерець, листочки падають додолу. Ось тут можна їх намалювати. Ось так. Ось. Але ще на деревах восени залишаються і зелененькі листочки. Вимиваємо пензлика, витираємо його, вмочуємо у зелену фарбу. Їх, звичайно, менше на дереві, але вони є. Ось так само примакуємо, доторкнулися і прибираємо пензлика. Ось. Ось тут. Ну і, звичайно, вони і зелененькі падають донизу. Пензлика можна не вимивати, а приступати прикрашати ось нашу вербичку. В неї також ще залишаються восени зелені листочки. Ось так. А якого кольору ще у верби листочки восени? Так, жовтого. Вимиваємо пензлика, вмочуємо у жовту фарбу і малюємо ще жовтенькі листочки. Ось так само. Дивіться, яка природа осіння у нас отримується. Які гарні дерева. Угу. Ось. І, звичайно, падають жовті листочки. Ось.
Давайте ще вимиємо зелененьких, трішечки домалюємо. Ось вони. Ось подивіться, вимиваємо пензлика після роботи, він же нам не буде потрібен. Ось подивіться, яка в нас отрималась гарна картина осені. Ви, малятка, вдома також постарайтеся і намалюйте такі дерева. А ваші малюнки я буду з нетерпінням чекати. А зараз до побачення. Бажаю успіху!